Доброго дня, холодно, сніжок зривається, така погода, настрою немає, та ще й травмований чоловік. А я зараз е, наколотила тісто, зроблю із е, сиром, у мене є творог, зроблю з сиром налиснички. Я наколотила і залишила. Зараз трішки сюди гаряченької водички додам і буду смажити. І з сиром буде смачне. Мама готує шлунки, які я купила. А, вона вже приготувала їх. А що це вона вже вимкнула? Ну, трішки саме це м'ясо я їй допомагала готувати, тому що вона трішки неправильно готує. О, смачно. Вона спочатку цибулю кинула, кажу, ні, вона ж згорить. Потім вона кинула ці пупи і налила олії. А воно води як наперлося, то я ту воду злила. Кажу, спочатку треба трішки притушкувати, а потім а вона налива воду, вона просто їх варить. А сьогодні вони тушковані, ну, вона хоче з тим буряком зробити, але він такий темний, він на смак непоганий вийшов, але він чорний, вона хоче якусь намазку робити, то хай робить. Це таке. Зараз я швиденько кардибляю свої оці. А, олійки ж не забудь, олію, олію, олію останню наливаю, бо можу забути, олію обов'язково сюди. Тут на вісімсот мілілітрів молока, три яйця, десь три столові ложки олійки. Це для того, щоб вони були такі еластичні. І я, сковорідка у мене для блинів. Так, де моя паличка? Паличка, виручалочка. Боже, що тут можна знайти? Гля? Що тут робиться? Полоник сюди. Ну, де вона знову? Я ж її тут не начепила. А ось вона. Бачите, оця вилка, вона тут нужна. Ох, зато все є. Що тут, дивіться, забито. Це всі тільки спеції. Тут те, що стосується там шоколаду. Ось бачите, лежить один, другий, третій, великий. Це для кондитерки. Оце все вже почате. Це все ще закрите. Ось бачите? Я ж кажу, що я люблю оце какао. Бо деякі думають, що я просто, знаєте, ой, це рекламу ви робите. Яку рекламу? О, базилік, дивися. Я навіть я не забула, що він у мене є. О, треба його висипати туди в коробочку. І дивіться, скільки накупила цих. То мені Святуня раніше з Германії передавала ванільний цукор. А тепер, так що, все тут є, що потрібно. Так, я паличку ту взяла. Так гарно, оце заказала собі на тему цю паличку. Просто замечательно. Вона так гарно наливаєш, потім круть, верть і такі гарні млинці, вона розбирається.
Це я говорю, отак, буква Т. Так що смажу млинці, а потім вас пригощу цими млинцями. І перша неприємність. <laughs> Достала сир, думаю, зараз начинку буду готувати. Яйце поклала отут. Ну поклади ж його усюди, ні, отут. Воно, поки я там розмішувала, ставила цю, покотилося. Хреняк і Алочки робота. Мить оце все. Хто винний? Та я, звичайно, тому що не можна сто разів робити одну роботу, сто робот за один раз. Або ж просто поклади туди. Ну, тупі, що сказати. Да?
Ну, що тут?
Я зайшла, блинів пережарила кучу, кажу, на блинчика з'їж, бо з голоду помреш. А він каже, так світа нема. Кажу, так а що ж? А ти спав тут чи ні, Сань? Ти не заснув? Йому вже не больно, ма?
Ніколи больно, я чувствую так, як і ти.
Да?
Він-
Короче, Саня, зарплати не хватить за масаж розчитатися. Короче.
А я молодець, я йому чувствую, якби він став, щоб воно й не боліло нього.
Дай Боже. Короче, масажист блин з'їв і больной теж блин з'їв. Так, ну в дванадцять виключили. Якраз. Ну, що я двері відкривала, то видно було. От у мене буває, я там готовлю, воно парує. Знаєте чого? <laughs> Того, що двері відкриваю. Так, ну що, годину я крутила блини, трішки не вистачило з сиром, то це я з повидлом і з полуничним. Зараз вмикаю швиденько духовку, перемию посуду, тому що без світла смажила. Я здали світло і підсмажу блинчики в духовці, трішки масличка зверху наріжу і буду готувати вже обід. Наїлися, як в ресторані пустий посуд.
Наїлися, і наїлись, і напились.
<laughs> Да, кажу, щось ти сьогодні, мам, їси повільно. Вона каже, не знаю, що. Ех, млинці з'їли.
Куди? Вилка ще.
Вийшло двадцять штук. Я ж кажу, що якщо купувати, смачні. І я вам скажу, що з, з варенням, з отим полуничним, що в мене не вистачило сиру, дуже смачно вийшло. А ось купила цибулю, аби була домашня, вже б її давно не було. А так оце купила, воно туди, не сюди. Але в мене в холодильнику є копчена лапа куринна, ну, окорок. Я зроблю салат завтра. Сьогодні вже не буду. Сьогодні капусту славу доїли, вже немає, пусту м- каструлю поставила ту мариновану. У мене є буряк завакумірований свіжий. Я так, знаєте, щоб салат якийсь був, а то завтра зроблю вже той салат. Ось мама їсть. Один.
Спасибо.
Ой-ой-ой, один із сиром, а оце з повидлом. Добре з повидлом?
Очень
Да. А то із сиром.
пахне клубничкою.
Да, і так я помалу ложила і...
Ну, це треба було сказати, Сані, хай подкри- відкрив баночки.
Що? Та там же ще.
Ось ти позакатувала. О.
То не я, то воно поза- позатягувало, що не <laughs> можемо відкрити банки з варенням. Я ж варення не варю, я ж банку стерилізовану закатую, воно поза, позатягувалося. Ну, відкриє, нічого. Так, все, доїдай. Я це зараз уберу, бо я останню капусту проціжувала на це. Боже, як тут все забите, як тут все забите. Тінко рідна, стільки всього. Фух.
Все.
Іди відпочивай.
Спасибо Богу і мені. А хто готов?
Спасибо, доктор.
<laughs> А хто готовив, тому ні. Подивіться, яка в нас погодка. Круте, верте. Йохане бабай, на, на абрикосі наверху теж багато дуже гімна всякого. Я маю на увазі оці. Так же ще не побризкали. Так же якось не дала погода. То листя було повне висіло, а то розуму не було, <laughs> або часу не було. Дивіться, у нас ніхто під каліткою не виходив, сніг навіть не, не потоптаний. Ну та що робити? Якщо він больной вдома, Саша такий травмований, мама йому так промасажирувала, це ніде не бачили, щоб теща так зятю ноги масажирувала. Отак. Так що, ну, вже трошки легше. Горить, Сань?
Горить, горить.
Щось почало затухати у нас котел. Якого хренушки не зрозуміло. Що це Санька таке дивиться? Господі, якісь казки. Просто казки. Так що три години. Ой, пообідали, да й слава Богу. Ну що, легше, Сань?
Да, легше.
Ну, отак.